Поціновувачі коштовних тачок, вони ж не лише у Києві. Наприклад, український пастор-аферист Володимир Мунтян цілком добре зараз почувається в Італії. Особливо, коли парафіяни йому дарують новеньку Феррарі Рома за 300 тисяч євро.
Как тут на паркинг становиться, короче? А гудит как, да?
От не знаю в цій історії, за кого мені більше соромно. <laughs> Напишіть в коментарях. Ну реально, за Мунтяна, який буквально трусить людей на чималі гроші, чи за цих парафіян, які йому вірять і віддають усе, що мають.
Жизнь человека будет полностью преображена. Из гусеницы получится бабочка.
Угу. Із гусениці вийде метелик, а із гаманців довірливих дурників вийде ще одна автівка. До речі, це не вперше, коли самопроголошений апостол отримує Боже откровення на 500 кінських сил.
Обалдеть!
Идем покажешь, покажи.
R8, моя красавица. О, боже мой. Вот это да, вот это да, вот это да. Пусть вас Бог всех благословит. А я, наверное, поеду поскорее на своей R8. <laughs> Чудеса творятся на земле, Господи, Боже, спасибо тебе, аллилуйя. Бог, ты делаешь все лучше и лучше. Бог, ты делаешь только хорошее.
Кримінальні справи, звинувачення в махінаціях, побиттях, зґвалтуваннях – це все не має жодного значення. Бог простить і подарує, якщо не якусь нову машину, то поїздку на Балі.
Посмотрите только на эту красоту, гляньте. Здесь мы с Викторией любим сидеть, ужинать, завтракаем здесь. И вот, когда ужин, то здесь закат, когда... Ой, это просто потрясающее, потрясающее время. Класс, аллилуйя. И сейчас вон наш гидроцикл стоит один, и где-то там второй. Сейчас мы катнемся на нем.
Бажаємо Мунтяну катнуть хіба що до СІЗО. А усім воцерковленим із секти «Духовний центр Возрождення» бажаємо донатити не псевдопастору, а ЗСУ. Користі буде набагато більше. Увіруйте, сини і доньки.
Вирішальна битва розпочалася цього тижня. І ні, я зараз не про Авдіївський напрямок. Українці в різних країнах Європи почали штурм паспортних сервісів.
Чого мій чоловік должен служити? За таку манду, як ти, заїбала. А дай документи і йди в Україну, ти служи. Я платила гроші, верніть мені документи або
23 квітня Міністерство закордонних справ призупинило надання консульських послуг і оновлення документів чоловікам призовного віку. Тут, звісно, є певні питання щодо законності рішення, адже новий закон про мобілізацію ще не вступив в дію. Та й електронний кабінет для дистанційного оновлення даних так само ще не працює. Але попри все, те, що відбулося в консульствах, інакше як іспанським соромом і не назвеш.
Ну, чому я ухилянт, якщо я на законних підставах виїхав за кордон?
Я уже на пути тому, что могу отказаться от украинского паспорта, верните просто деньги мне. Они никого не пускают, потому что боятся, что здесь все разнесут просто. Ну, я не выйду. Вот если я сейчас зайду, я не выйду, пока я не получу паспорт. Потому что я знаю, что он здесь.
Отже, у березні ти пиляєш тіктоки у вишиванці, а вже за місяць демонстративно викидаєш футболку із тризубом. Оце я розумію патріотизм, оце вольове рішення. Такий біль, напевно, може відчути лише доброволець, який пішов до війська і за понад 2 роки досі не розуміє, коли ж його замінять на передовій. Але для тих, хто хоче відмовитися від громадянства, вже є готовий рецепт від нашого головного інтернет-філософа, нашого маленького Булгакова, нашого київського Дугіна, нашого хорошого руського українця Льоші Арестовича. Тепер він намагається запевнити, що якщо не мільйон українців за кордоном, то принаймні 100-500 тисяч готові бігти за російським паспортом, якщо б це запропонував Путін.
Я вас защищу. Приходите ко мне, я вас защищу. Вы в течение суток будете получать российские паспорта. И российское государство берет вас под свою защиту. Все украинцы, все, кто пришел и подал заявление. Миллион бы из 10 точно пришел бы. И что тогда?
А то, Олексію ж, треба тобі чимось закрити рота, бо дуже сильно смердить ФСБ та Медведчуком. Ну а поки хтось рве на собі вишиванку і погрожує швидше здати паспорт, ніж оновлені дані в ТЦК, хтось готовий у свої 88 років всю ніч, друзі, всю ніч йти пішки із рідного села, щоб лише не потрапити під російську окупацію. Це я зараз про Івана Яковича із Очеретиного, що на Донеччині.
Вийшов сам з Очеретиного окупованого. І його на дорозі підібрали волонтери і підвезли до Покровська. От, він усю ніч йшов до якогось переїзду, там був обстріл, він пару часів там перебував, пережидаючи, а потім вийшов, пішов. Коли зайшли і сказали, ну, забрали в нього, в сусіда документи і сказали, що...
Росіяни, так?
Да, так. І сказали, що вам видадуть російське громадянство, там все таке, документи забрали. І у нього з собою було лише пенсійне посвідчення і все з документів. То він зібрав в один рюкзак і пішов.
З такими людьми от реально хочеться вірити, що всі наші внутрішні конфлікти, сварки, з'ясовування стосунків – це все тимчасово. А Україна – це те, що залишиться з нами назавжди. Але для цього усім нам треба попрацювати зі спільним знаменником. Тут важливо в цих словах слово «усім», ключове. Тому, друзі, захищайте, допомагайте, підтримуйте, працюйте так, щоб бути потрібним. І якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал і підтримати нас. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ну і, друзі, я вам вже говорила, буду з вами ще раз відверта. Вечір має мінімальну монетизацію, яка не покриває нашу можливість створювати для вас ефіри. Тому підписуйтесь на Patreon Яніна Соколова, підписуйтесь на Buy Me a Coffee і поповнюйте нашу банку. Для нас це дуже важливо, аби проєкт далі існував, якщо він, звичайно, для вас цінний. Дякую вам всім за довіру. Напишіть в коментарях, як вам сьогоднішнє відео. Обіймаю вас. Ну а ми з оператором за кілька хвилин від'їжджаємо назад до Києва, аби робити для вас свіжі випуски. Цілую, друзі. Па-па. Ну і дякую On The Square. Крутий готель в центрі Львова. Будете тут, приїздіть. До зустрічі!